Мої любі малятка, сьогодні ми з вами будемо подорожувати у світ різних геометричних фігур. А з ким? Ви дізнаєтесь, коли привітаєтесь зі мною. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, хитають голівки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви? Бажаю вам я. Дітки, подивіться, хто до нас завітав. Дві подружки. І почали сперечатися. Ми зимуючі пташки. А до нас прилетіли з теплих країв наші друзі перелітні птахи. І вони не знають, що таке геометричні фігури. І нам треба їм допомогти. Допоможемо? Допоможемо, звичайно, Гава і Ворона. Ми допоможемо нашим любим друзям. І ось наша, дивіться, маленька пташечка, яка прилетіла з теплих країв. Я, каже, буду показувати, а ви мені називайте геометричні фігури, бо я їх не знаю. Ну що, дітки, ми допоможемо? Звичайно. Що це за фігура? Так, це трикутник. А це чотирикутник або трапеція ще називається. Овал, круг, так, прямокутник. Це що? Квадрат і ромбик. Молодці. А тепер наша люба гостя знайшла ось такі геометричні фігури. Давайте порахуємо, скільки у нас зверху, це які квадрати, скільки їх? І дамо їм позначки. Один, два, три. Скільки в нас квадратиків? Так, квадратиків три. А скільки в нас кружечків? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Скільки квадра... кружечків? Так, дев'ять. А ще які у нас тут фігури є? Так, у нас є прямокутники. Скільки прямокутників? Давайте порахуємо. Один, два, три. Три прямокутники, правильно. А ще є трикутники. А ну скільки у нас трикутників? Один, два, три, чотири, п'ять трикутників. І ми запишемо їх цифрою п'ять. Подивись, пташечка. У нас є три, це цифра три і три квадрати, дев'ять кружечків, три прямокутники і п'ять трикутників. Дякую нам, пташечка, що ми їй допомагаємо. А тепер вона нам буде показувати, а ви будете знову називати фігури. Квадрат, молодці.
Трикутник, правильно. Овал, трапеція, шестикутник, коло або круг. І подивіться, нам наша пташечка ще принесла завдання. Давайте будемо рахувати скільки геометричні фігури. Один, два, три, чотири, п'ять, правильно, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скільки у нас геометричних фігур, дітки, всього? Всього десять. Пташечка, подивись, це цифра десять. А одну фігуру пташка наша забрала. Скільки в нас залишилось? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять фігур. Якщо ми забираємо, дітки, одну фігуру, то ми який знак ставимо? Правильно, мінус один дорівнює дев'ять. Подивись, пташечка, ми навіть склали приклад для наших геометричних фігур. А тепер десь тут у нас заховалась пташка. Де вона заховалась, діти? Давайте знайдемо її. І, мабуть, нам треба знайти отут пропущені фігури. В квадраті маленький червоний квадрат. В кружечку. Так, зелений круг, жовтий прямокутник і синій трикутник. Починаємо. Де? Ось у нас квадрат. Ой, дивіться, і пташка тут з'явилася. Далі що у нас? От кружечок. Ось знайшли ще пташечку. А де ж прямокутник жовтий? Ось він. Ану, давайте. Правильно, ще. І, мабуть, остання десь пташка. Ось тут, мабуть. Так, молодці. Всіх пташечок ми з вами знайшли. А тепер, мабуть, давайте відпочинемо трішки.
Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаєм, тож усі приготувались. Маленький хлопчик, веселий горобчик, головою вправо-вліво покрутив, друзів наш горобчик на зарядку запросив. Потягнувся крильцями до неба, разом із горобчиком потягнутись треба. Щоби швидко скрізь горобчику літати, треба йому крильця дуже добре розім'яти. Нахилився дзьобиком до землі, хоче смачне зернятко там знайти. Наш горобчик з вітром зараз грається, він у різні боки швидко повертається. А тепер горобчик високо стрибає, крильцями горобчик собі допомагає. Ми порухались і відпочили, а тепер до занять знову сіли.
Наша пташечка дуже допитлива і про, пропонує нам погратися в гру. Відгадай казку. Подивіться, вона нам принесла. Що за геометричні фігури? Так, це кружечки. Скільки їх? Три. Як ви гадаєте, з якої це казочки? А якого кольору? Коричневі. І великий, менший, менший. Так, це з казочки «Три ведмеді», пташечка. Кружечками ми позначили казочку «Три ведмеді». А тепер інша. Подивіться, жовтий кружечок, овал сіренький, прямокутник сірий, велике коло коричневе і маленький руденький, і довгий руденький трикутник. Як ви гадаєте, дітки, яка це казочка? Правильно, це казочка Колобок, тому що перше коло яке жовтеньке. Так, казочка Колобок, де в нас є і ведмідь, і лисичка, зайчик, вовчик і колобочок. І останнє завдання нам наша пташечка принесла. Подивіться. Також кружечок, перевернутий трикутник, ще один трикутничок, менший трикутничок, прямокутник коричневий, чорний, чорне коло або кружечок і маленький сірий трикутник. Як ви гадаєте? Порахуйте, скільки тут фігур. Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І дивіться, одна велика фігура, і від неї йдуть інші. Як ви гадаєте, що це за казочка? Правильно, це казочка Ріпка. Ріпка кругленька, і тянули дідусь, бабуся, внучка, собачка, кішка і мишка. Так, молодці. Всі завдання ми виконали. Пташечка дякує, що ви їй допомогли розібратися, розказали про геометричні фігури, які ви знаєте. Вона тепер також про них дуже багато дізналася. Також цікава гра про казочки їй сподобалася. Вона вам каже до побачення і відлітає. А ви, дітки, молодці! Дякую, що ви були сьогодні зі мною і з нашими любими друзями. До побачення!